Доброго дня! Сьогодні невеликий огляд вирощування салатів, перші посадки і як виглядає культура на сьогоднішній день з такими погодними умовами. І так, початок травня місяця, перші посадки салата. двадцятип'ятиденна розсада була висаджена вже на постійне місце, де за сорок-сорок п'ять днів очікуються вже перші збори, перший зріз. Отак вона виглядає. Розсада вирощувалася в сто шістдесятій касеті. Декілька днів назад вона була висаджена безпосередньо на цю площу. Так вже точка росту починає підніматися. Це говорить про те, що вже йде добре укорінення культури і починається інтенсивний ріст. Ось така ситуація з салатами на сьогоднішній день. Слідкуйте за наступними відео та підписуйтесь на наші канали.